Розстріляне відродження. Саме під таким іменем увійшли знищені тоталітарним сталінським режимом українські вчені, освітяни, письменники до нової сучасної історії. Лесь Курбас, Микола Куліш, Валер'ян Поліщук, Марко Вороний. Серед них ім'я великого творця української літератури ХХ століття, одного з найпотужніших українських прозаїків свого часу, блискучого перекладача Валер'яна Підмогильного. Майбутній письменник був надзвичайно здібний хлопець. Послухавши уважно урок, він міг вдома його вже не повторювати. Часто брав учителів та знайомих стоси книг і просиджував над ними цілу ніч. Любив ходити на сінокіс, рибалити до Дніпра. Перший відомий твір Валер'яна Підмогильного «Важке питання» був написаний у березні 1917 року ще в училищі. У 1924 році Валер'ян Підмогильний створює літературну організацію «Ланка», яка з 1926 року носила назву «Марс» – майстерня революційного слова. Письменник добре розумів, що відповісти на питання, які постали перед українською культурою і нацією загалом, можна лише зосередившись на найгострішій проблемі. Це була проблема протистояння міста і села, взаємини двох класів, які впливали на життя народу в соціальному та національному аспектах. Найглибше ці проблеми письменник розкрив в оповіданнях «Третя революція», «Остап Шаптала» і в романі «Місто». Більше не було. Забирали найближчих. Але втікати письменник нікуди не збирався. Через 2 дні, 8 грудня 1934 року, Валер'яна Підмогильного заарештували. Йому пред'явили звинувачення в тому, що він брав участь у роботі терористичної організації, яка ставила собі за мету організацію терору проти керівників партії. За вироком виїзної сесії військової колегії Верховного суду СРСР 27-28 березня 1935 року Валер'ян Підмогильний був засуджений на 10 років позбавлення волі і відправлений до Соловецького табору особливого призначення. 3 листопада 1937 року до 20-літнього ювілею Жовтневої революції Валер'яна Підмогильного згідно з постановою особливої трійки УНКВД Ленінградської області від 9 жовтня було розстріляно разом із великою групою української інтелігенції в урочищі Сандармох під містом Ведмеж'єгорськ у Карелії.